За закритими дверима Пентагону рішення, яке змінює баланс сил у небі, документи з грифом Top Secret, обговорення лише у вузькому колі найвищих посадовців. І ось підтвердження: Вашингтон дав зелене світло на створення абсолютно нового бойового флоту. Не десяток, не сотню, а серію, що шокує навіть військових аналітиків. Понад 500 одиниць F-47 заплановано до виробництва. Так, ви не ослухалися, 500. І все це за особистим наказом президента Трампа, який вирішив, Америка повинна мати не просто перевагу в небі, а повну повітряну гегемонію. Сьогодні ми відкриємо завісу над тим, що робить F-47 настільки унікальним, що про нього вже говорять як про зброю майбутнього, яка його максимальна швидкість, наскільки далеко він може діяти без дозаправки, які інженерні рішення перетворюють його на справжнього привида неба, і головне, коли саме цей винищувач офіційно стане на озброєння.